Перші 3 місяці наступного року будуть складними. І вони якось будуть завершувати усі етапи, котрі почалися в 25-му році. Це буде якось в січні завершиться одне, в лютому друге. І так до березня ми ще будемо проживати те, що не завершилось в 25-му році. Січень буде місяцем напруженим, але, як завжди, буде і прикрі новини, і будуть дуже гарні новини. Гарні новини будуть в цьому, що все ж таки переговорний процес і все, що з ним пов'язано, буде рухатися в напрямку завершення війни і в напрямку остаточного урегулювання всього і до підпису усіх бумаг та документів. Це все буде відбуватися протягом січня. Також на наших воїнів очікують дуже гарні операції, які вони зможуть зробити, і це буде щось дуже потужне, що вони зроблять. Може, це відбудеться десь до кінця грудня, а може на початку січня, але ж будуть дуже гарні новини з фронту. Також в січні ми будемо просити допомогу. І ця допомога, вона тут така ситуація буде знов пов'язана з зрадниками. Тобто, або Україна буде просити якісь країни заблокувати якісь людей, які являються зрадниками, або повернути їх, або щось буде, якийсь процес пов'язаний з тим, щоб залучити тих зрадників до України знов. Також, що я бачу? Ну, це укріплення союзів України з іншими нашими партнерами, які нас підтримують, і ці, може, будуть якісь нові підписи, або зустрічі, або такі обговорення, після яких щось відбувається вже реальне, крім розмов. Якісь уже реальні дії будуть в союзі, в содружестві з якимись країнами, партнерами. То в цьому січень Буде місяць такий ще якось в стані очікування чогось. Але ж протягом нього буде рух в сторону миру, в сторону закінчення війни. Звісно, воно обов'язково буде, і це завершення не просто війни, це перехід на новий етап, ну, взагалі мирових процесів, які відбуваються. Це ж не тільки стосовно України чи Росії, це взагалі усього, що відбувається в світі зараз. І ми виходимо на новий етап. І так це буде, ну, почнуться другі проблеми, <laughs> скажімо так, у других стран почнуться війни. Але ж війна між Росією і Україною, вона закінчиться в 26-му році, і це буде завершення карми, так скажемо, одного з етапу, скажімо так. В Росії дальніше буде відбуватися там таке складне питання з Китаєм і з другими країнами, але Україна стане на шлях відбудови, стане на шлях укріплення, зміцнення. І, по-перше, це буде стосовно влади української, яка буде змінена, і буде змінена не тільки влада, а весь інститут влади, <laughs> скажімо так. Все буде змінюватися в Україні. Тобто Україна стає на свій шлях, а Росія йде своїм шляхом. І нікому це не буде так легко дуже, але 26-й рік в якомусь разі буде усіми нами легше відчуватися, ніж 25-й. 25-й був дуже кармічний, дуже кармічний. 25-й – це така була правда і така карма, і яку ми ще доживаємо буквально ще тиждень, ще не все закінчилось, я скажу вам так. Але ж після березня 26-го року ми будемо відчувати себе як, знаєте, якесь натхнення появиться, якась не тільки яскра надії, а якийсь вже план, куди ми рухаємося. І також багато-багато змін добрих. І наш душевний стан буде гораздо краще, ніж був у 25-му році. Будуть обстріли, які який нашу інфраструктуру руйнують, і я не бачу зараз якогось виходу з цього. Це продовжиться протягом січня. І в січні буде на якоїсь території України або взагалі на цій України мороз, поніження температури, і стан буде не дуже гарний в цілому. Бо я не знаю, як можна до цього підготуватися, ну якось думайте над цим, уявіть собі умови, якщо не буде взагалі світла і тепла, і буде мороз, як ви будете переносити, як ви будете жити. То, може, треба переїжджати в такі дома, де є піч і так далі. Бо в січні вони будуть намагатися продовжувати руйнувати нашу інфраструктуру. І таке враження, що я, знаєте, як реальна така заморозка, вони хочуть нас <laughs> заморозити. Але ж ця карта, от, вона негативна в плану з морозу і заморозки. Але ж це може для них же обернутися от якраз нема проміжності рухатися на фронті. Це може означати, що вони нас обстрілюють, але ж на фронті йде повна заморозка фронту, бо там не буде у них можливості щось робити. Тобто таке буде. Любі друзі, я це питання вже дуже уважно подивилася, відносини Росії і Китаю, що я вам можу розповісти з цього. Це буде такі новини, але ж вони не будуть шокуючі, тому що вони будуть тривати, знаєте, як так, тихою сапою. <laughs> Тобто не як то раптово, а так, день за днем, рік за ріком Китай буде брати Росію в свої руки. І одного разу росіяни прокинуться в іншій країні, яка буде називатися, може, там, Китайська Російська Республіка чи якось так. І на це у Китая буде десь 5, від 5 до 10 років. Але ж Китай повністю поглине Росію. Він повністю її поглине. І зараз Якраз у січні ви як відчули, чому задати мені це питання?
Угу.
Тому що оракул Шейматріка мені відкрив, що якраз у січні буде положен перший крок до цього, до того, щоб Китай став, як так сказати, щоб Росія стала повною колонією Китаю. Зараз починається новий рік. І ось 21 грудня почало зростати нове сонце, нове коло року. Так ось, любі мої, що я вам пропоную зробити, це то, що робили багато-багато років, століть наші пращури, то, що вони робили кожен рік. І це було не пов'язано з Різдвом Христовим, це було пов'язано з Різдвом Нового Сонця. Вони програмували Всесвіт на Новий рік своїми побажаннями друг другу, своїми думками, своєю ворожбою, своїм наміром вплинути на долю і на реальність магічними обрядами, чи молитвами, чи якось по-різному, по-іншому, хто як міг. Але все це робили протягом 2 тижнів після зимового сонцестояння.
Сонцестояння.
Тому що і ви робіть те ж саме. Бажайте друг другу щастя, здоров'я, колядуйте, ворожіть. Як ви можете, формуйте нову реальність для себе і для країни взагалом. І це все збудеться обов'язково. Перше буде, це буде потужний удар України по Росії, по якомусь місту або зосередженню, а також це пов'язано ще і з водою, з морем. І цей удар буде настільки руйновним, по-перше, для іміджу влади Росії, що після цього Росія зрозуміє, що вона не може дати отпір Україні, що це буде продовжуватися. Звісно, це стосується нових технологій, які Україна використовує.
І Росія побіжить до Китаю шукати підтримки і шукати захисту. І от у цей момент буде складена угода, по якої Росія, ну, російська влада, скажімо так, просто продає Росію Китаю за те, щоб Китай допомог владі російської утриматися на плаву ще кількість часу, так? Ну це не буде довго. Про календар, якщо не всі ще знають, уже протягом другого року ми робимо ведичний календар для усіх підписників. Що в цьому є календарю? По-перше, там усі дати важливі ведичних свят, слав'янських свят, кельтських свят, усі духовні свята, які існують там в цьому календарі обозначені. Також це місячний календар і робота дуже глибока астролога, яка прогнози пише по астрології Джотіш на кожен тиждень. І я в цьому календарі на кожен тиждень в преміум-версії даю прогноз оракула Шрі Матріка та рун. А в базовій версії там буде місячний прогноз оракула Шрі Матріка та рун, а також поради по аюрведі, по життю, по здоров'ю. Це такий путівник протягом року, в який ви можете подивитись і вирішити, які дні для яких справ вам підходять, щоб ви могли собі планувати майбутнє і на тиждень, і на місяць, і довше. Це такий календар, і взагалі люди його полюбляють і підписуються з року в рок. Перший рок це був друкований календар, якщо хто пам'ятає. Потім ми зробили календар онлайн, щоб більшість людей могло приєднатися до нього. І зараз ми продовжуємо цей онлайн-календар, на нього буде посилання під цим відео, і ви можете приєднатися, купувати. Це одноразовий платіж на рік. І ось так ви будете зі мною і з моєю командою протягом року і будете бачити усі новини. А також ми плануємо, як завжди, ретрити. І ретрити в Індії в лютому. Це ретрит найулюбленіший на півдні, на узбережжі Аравійського морю, в штаті Керала, ретрит, який допомагає відновити енергію шакті жінкам, зцілення аюрведою та тантрою. Ми робимо і потужні ритуали, і В храмах ми будемо відмічати праздники, такі як ніч Махашиваратрі, яка відбудеться протягом лютого, якраз коли буде цей ретрит, ми будемо святкувати ніч шлюба Шиви і Шакті в храмі Шиви. Це дуже потужно і дуже важлива енергетична подія року. І якщо ваше життя так повернеться, що ви будете в цей момент в Індії, в храмі Шиви в цю ніч, ваше життя може змінитися. Як колись змінилося моє, коли в одну з перших подорожей до Індії я потрапила на цю ніч Махашиваратрі. Тому я пропоную кожному, хто бажає, хто може приєднатися до цього ретриту. Там буде і аюрведа, і много-много всього, що ви можете почитати в програмі на моєму сайті.